На калині зріжу гілку і зроблю собі сопілку. На узліссі я заграю, всіх звіряток позбираю. І зайчат, і лисенят, і сіреньких вовченят. І ведмедик, мов клубочок, прикотився на горбочок, став на лапи, топ-топ-топ, ох і музика яка! Підморгнув зайчатам, гоп, і як врізав гопака. Підхопилися зайчата, ще й веселі ведмежата, лисенята й вовченята, а сопілка грає, грає, бо веселий голос має. Добрий день, діти! Сьогодні на нас чекає дуже цікаве заняття. Ми з вами будемо робити сопілку. Сопілка – це музичний інструмент, який виготовляється з дерева. Вона може мати різну довжину і форму. Конструкція сопілки є доволі простою. Це порожня зсередини трубка, яка має від 6 до 12 отворів, через які проходить повітря, та мундштука, яким гравець керує тоном і гучністю звука. Сподіваюся, всі ви знайомі з цим музичним інструментом. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Ой, за гаєм, гаєм, сонечко сідає, біла птаха присипляє пташеня своє. Ой, за гаєм, гаєм, там сопілка грає, і чарує, і чарує серденько моє.
Для роботи нам знадобиться клейонка, кольоровий папір, клей, пензлик, ножиці, серветка. Беремо кольоровий папір, складаємо навпіл та розрізаємо по лінії згину. З паперу зеленого кольору ми будемо вирізати 5 тоненьких смужок. З паперу рожевого кольору відріжемо одну смужку. Беремо папір жовтого кольору та складаємо навпіл. Відрізаємо по лінії згину.
І відрізаємо одну смужку.
З паперу синього кольору відріжемо смужку трохи ширше.
Складемо її гармошкою, зайвий шматочок відріжемо
і, зрізаючи кути, вирізаємо кружечок. Беремо папір помаранчевого кольору та викладаємо кружечки на однаковій відстані.
Це будуть отвори сопілки.
Всі кружечки змащуємо клеєм та приклеюємо. Та притискаємо серветкою. Усі смужки змащуємо клеєм та приклеюємо. У нас залишилась жовта та рожева смужка. Змастимо їх клеєм та приклеїмо. Зайве відрізаємо. Змащуємо края клеєм. З'єднуємо, притискаючи. Ось така сопілочка вийшла у мене. Діти, а зараз давайте заграємо веселу мелодію.